Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Минулої весни під час наступу росіян на Київщину загинули троє правоохоронців, тоді сімох поранило. Окупанти прицільно били по містах і селах. Так вони поцілили в автівку без жодних наліпок, в якій поліцейські евакуювали мирних. В пожежі тоді загинув правоохоронець. Росіяни захопили і знищили десятки службових машин. Тепер відновити поліцейський автопарк допомагають міжнародні донори, які самі побачили жахи російської окупації.
У дворі відділку Нацполіції в Бучі одна до одної стоять новенькі автівки. Поруч усміхнені поліцейські, що із задоволенням дивляться на камери журналістів. Втім, найбільшу увагу все ж привертає не оновлений автопарк, а розстріляні та спалені машини поліції. І як рятували місцевих, згадує поліцейський Любомир.
Телефон кожного працівника поліції, він перетворився на чергову частину. Було важко дотолонитися, там, тому кожному номери телефону, кому було відомі, просто набирав і повідомляв, що потрібна допомога. Допомога в харчах, допомога в ліках, допомога в пересуванні, допомога в евакуації.
Тоді його колега Сергій Близнюк разом із напарником поїхав на черговий виклик – евакуацію з Ірпеня. Коли напарник вийшов із машини перевірити, чи безпечний шлях, їхнє авто без жодних поліцейських емблем обстріляли росіяни.
Сергій залишався в автомобілі та а, був, потрапив під обстріл ворожої техніки. Відповідно, не зміг вже вибратися з автомобіля і загинув.
Поховати Сергія Близнюка змогли тільки після деокупації області та Д Н К-експертизи. Сильні обстріли навесні не дали забрати і частину машин правоохоронців у Бородянці. Їх на відео знімали вже кадирівці, що зайшли у селище.
Захоплення Бородянки було дуже раптовим. Спочатку був авіаобстріл, зруйнувалися багатоповерхівки, і тому їм вдалося захопити певну техніку, яка не встигла виїхати в евакуацію, ну і як і більшість людей. Розбили її, де і там просто покинули.
Допомагати поліції відновити свою роботу взялися міжнародні донори. Ці нові автомобілі – друга партія, куплена американською письменницею та меценаткою Мітці Пердью. Щоби допомогти поліції та постраждалим від російської агресії, вона продала з аукціону свою обручку вартістю понад мільйон доларів.
Автомобілі, які отримує поліція Київської області, є символом того, що Сполучені Штати Америки з вами. Ці автомобілі є символом любові американців до України. Ми знаємо, що ви боретесь за всю цивілізацію.
Я люблю Україну.
Привезти автомобілі допоміг і гендиректор форуму керівників поліції С Ш А Чак Векслер.
Американська поліція стежить за тим, що відбувається в Україні. Ми продовжимо робити все, що зможемо, аби підтримувати українську поліцію.
Попередні вісім автівок від благодійниці працюють у зоні відчуження. Десять нових використовуватимуть для патрульної служби на території Київщини.
Надіємося, що завдяки цим автівкам поліція дуже багато зробить.
Аліна Соєндукова, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.